Зима на носі, а зерно діти нікуди. Господарники села Пустомити на Горохівщині жаліються на те, що у них забрали приміщення складу колишнього сільського колгоспу, який люди добросовісно використовують вже більше 20 років.
На моїх очах строївся той склад. І зараз такий тяжкий час, йде війна, наоборот, склади порозбиті, треба зберігати те, хоч що є, щоб було де зберігати зерно. А люди будуть розбирати, перевозити, щось переформатовувати.
Люди розповідають, що склад збудували наприкінці 90-х. В той час викликом для місцевого колгоспу й інших сільськогосподарських підприємств стала криза. Допомогти її побороти мав інвестор, який прийшов на поміч, але сталося не так, як гадалося.
Він нам приніс тільки більше ще боргів, набрали боргів і під цей склад під час розпаювання заставили під заставу цей склад.
Рятувати колгосп від бідноти, який у 92-му році реформувався в СВК «Мир», прийшло підприємство «ДАК «Хліб України». Мали сіяти багато зернових і так заробляти. Але натомість, за словами місцевих, цей же інвестор навпаки завищував для людей ціни на міндобриво і солярку.
Забирали в нас пшеницю, але пшениця була по дешевшій ціні, як вони нам давали гриз. Так само вони допомагали нам пальним. Пальне теж було завишено більш як в два рази.
Так одного разу підприємство повідомило, що колгосп повинен їм 630 тисяч гривень. Правда, після перерахунку сума зменшилась вдвічі. Вже під час розпаду колгоспу частину боргів покрили, а от борг ДАК «Хліб України» вважали фейковим, адже люди пам'ятали, як це підприємство з ними обійшлося.
Ти ж брав же ж господарство, те я там, наскільки не думав, ну ти думав, що ти будеш робити якісь прибутки для розвитку, щось для села, механізацію купити, та як всі ми робимо. О, а ти такого зробив нічого абсолютно, таки набрав боргів і за ті борги, значить, забираєш ще те людське.
Селяни діляться, що представники виконавчої служби приїжджали у Пустомити у 2007 та 2009 роках. Тоді як борг описали трактори, вантажівки та іншу техніку. З того часу колгосп був нікому не потрібен. Приміщення потрохи розвалювалися. Згодом село, так би мовити, взяв під опіку господарник Роман Притулюк. Заснував своє господарство «Солюм Русь», обробляв землю та тримав худобу. Займається цим і досі. І тим самим дає роботу місцевим жителям і підтримує територію колишнього колгоспу. Цим складом для зерна користувалися кілька господарників. Зберігали пшеницю, овес та планували помістити сюди зібрану сою. Тільки нещодавно постфактум дізналися, що склад вже викупили інші власники. Вони навіть у Пустомити приїжджали, але говорити з місцевими відмовились. Тільки сказали, що склад розберуть на матеріали.
Ми просили, щоб йшли на поступки, хоча б щоб до літа якось нам дотриматися. Щоб зараз, бо зараз і ціни нема на ту пшеницю, і ніхто продавати не хоче.
На сьогоднішній день соя По 12 тисяч тонна, зерно, пшениця по 4 тисячі, і збути ще, по-перше, нема куди його.
Склад викупили на аукціоні, про який люди навіть не знали. Кажуть, могли би також взяти участь і викупити на спільне користування.
Вони сказали, що до 1 грудня ми повинні його десь поставити. Вчора приїжджали двох, чотирьох чоловік, вже ті двоє, що купили, певно, двоє вже були, що комусь перепродали другому чи третьому. Легко розібрати, а построїти біда. Ви самі по селах їздите, бачите, що робиться. Все розбирається, строїться в селі, ніхто нічого не строїть.
Господарник Роман Притулюк розповідає, що початкова ціна цього складу – 112 тисяч гривень. Тепер же приміщення продають значно дорожче, ще й, на його думку, неправомірно. Адже борг колишнього інвестора був штучним, і з того часу минуло вже понад 20 років. Тож ці справи чоловік називає фінансовою аферою, бо куди йдуть гроші – невідомо.
Я вважаю, що його треба по правилам віддати людям або взяти розпаювати, і я б тоді виплачував би людям потрохи, або взяти хоча б в крайньому випадку на армію віддати ті гроші.
Ми поцікавилися у виконавчої служби, чому раптом аж через 20 років зацікавилися старими приміщеннями колгоспу. Головний державний виконавець Олександр Зубко пояснює ситуацію тим, що на виконанні виконавчої служби є провадження про стягнення боргу з колишнього СВК «Мир» на користь державного підприємства.
Коли ліквідовувався самий мир, частина майна була не розпайована між співвласниками. Та була передана для погашення боргів. Було реалізовано рухоме майно, було частково реалізовано нерухоме майно, зерносклад.
У 2000-х роках, каже Олександр Зубко, техніку з колгоспу реалізували як металобрухт, бо нібито була недіюча. Тож цих грошей не вистачило для погашення боргу і були вимушені продати й зерновий склад. Цікаво, що вторгували за нього аж 793 тисячі гривень. Селянам, кажуть, ніяк зарадити не можуть. Аукціон на сайті держпідприємства «Сетам» вже відбувся.
Кожен покупець може там зареєструватися в особистому кабінеті і якщо там бажає придбати майно, він проплачує авансовий внесок, реєструється як учасник і торгується. Ну, розумієте, там може бути кілька претендентів.
Так як склад продали за суму, яка перевищує борг в два рази, отримали надлишок грошей. За процедурою їх повернуть співвласникам того ж колишнього СВК «Мир». Тож хтось через роки отримає добрячий додатковий дохід, а хтось лишиться із зібраним врожаєм, який тепер лежить просто неба. У виконавчій службі додали єдине, що пустомитівці можуть зробити – знайти нових власників, викупити у них конструкції, з яких був зведений склад, і збудувати новий, що, зрозуміло, ніхто не буде робити. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.